7 та 8 червня на Волині відбудеться турнір захисників. У Луцьку та Боратині пройде груповий етап першого ветеранського футбольного турніру захисників, організованого Міністерством у справах ветеранів України та Українською асоціацією футболу. Вісім команд із західного регіону, сформованих із ветеранів та військовослужбовців, змагатимуться за перемогу у дивізіоні «Захід». Захід підтримали Луцька міська рада та соціально відповідальний бізнес.
Ініціювало проведення турніру саме Міністерство у справах футболу з Українською асоціацією футболу, тому що запит, скажімо так, ветеранського спорту, він постійно зростає. І місто Луцьк погодилось зі своєї сторони прийняти цей турнір, організувати його, прийняти гостей з різних регіонів, куточків України. Як я вже казав, ми хочемо, щоб Луцьк було меккою для ветеранів, зразковим, де формується ветеранська політика, і для того, щоб показати людям, що ветерани – це нормальні люди, що вони хочуть соціалізуватися, що вони хочуть грати в футбол, було прийнято рішення провести такий турнір саме в місті Луцьку. До нас приїдуть команди з Івано-Франківська, Тернополя, Чернівців, Львова, Закарпаття. І дві команди буде з Луцька, з Рівного буде команда. І тому, скажімо так, ми очікуємо, щоб не просто хлопці пограли в футбол, а й побачили, наскільки міська громада може бути лояльною до ветеранів і сприяти будь-яким заходам, які організовуються для ветеранів. Запрошуємо всіх відвідати наш турнір 7 числа. Він буде відбуватися на стадіоні в селі Боратин і в селі Забороль, тобто на двох стадіонах буде проводити змагання. А 8 числа на стадіоні «Авангард» буде фінали, півфінали. Тому запрошуємо, підтримайте хлопців, подивіться, покричіть, повболівайте, це їм буде приємно і заодно проведете з користю час.